Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Микола Григорович, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, як завжди, прошу вас, лишайте коментарі, пишіть запитання, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. Ми з вами спілкуємося 28 квітня. У нас сьогодні понеділок. Російські телеграм-канали скаржаться, що сьогодні вночі російська Брянська область зазнала масованої атаки безпілотників. За даними Міністерства оборони Російської Федерації, було збито нібито 115, як вони кажуть, українських дронів, зокрема 102 лише над Брянською областю. Місцеві телеграм-канали інформували про пожежі на вулицях Московській і Червоноармійській у Брянську. До речі, як відомо, у Брянську саме на Червоноармійській 103 розташований завод «Кремнієл», який є одним із найбільших постачальників військової мікроелектроніки. Як кажуть, що це один із ключових постачальників мікроелектроніки для російського військово-промислового комплексу. Давайте подивимося, що чули місцеві жителі цієї ночі.
Сколько сегодня будет?
Микола Григорович, як відомо, так, власне, що цей об'єкт, як пишуть, вже був вражений не вперше. Чому це важливо? Розкажіть, будь ласка.
В першу чергу ми б'ємо по ключовим об'єктам військово-промислового комплексу Росії, які формують ударні позиції щодо наших міст і сіл. Це ракети, це, відповідно, каби, це прифронтова і фронтова зона, це шахеди і літаки. Це те, що, так сказати, насичується якраз радіоелектронікою, яка формує програми ударів терористичні проти нас і, зрозуміло, проводить постійні системні атаки вдень і вночі. Тому знищення якраз таких дуже чутливих заводів, які виробляють кожен день комплектуючі до шахедів, до ракет, до тактичних ракетних систем, до керованих снарядів. Це надважливо, щоб ми нейтралізували на порядки можливість використання і таких засобів, і особливо боєприпасів до них. Тому в даний момент ми говоримо, з одного боку ми знищуємо ворога на фронті раз, з іншого боку наносимо удари по пусковим установкам і, відповідно, літакам і, можливо, пунктам дислокації безпілотників 2. І друге, знищуємо якраз всю мікроелектронику, яка є базовим для ведення наступальних або ударних операцій проти України 3. Ну і, зрозуміло, знищуємо самі заводи. Наприклад, ті, що ми говорили трошки раніше, це Татарстан, черговий удар по заводу по виробництву шахедів, який має стратегічне значення.
Микола Григорович, не лише ми бачимо, що вражаються важливі об'єкти на території Російської Федерації, але й на території окупованого Криму, де що відбулося. Українські війська знищили дві радіолокаційні станції на зенітний та зенітний ракетний комплекс, використовуючи дири в системі російської протиповітряної оборони. Це сталося, до речі, як кажуть, минулого тижня, стало відомо лише зараз. Як пишуть, було уражено РЛС П-18-2 та СТ-68 УМ. Скажіть, будь ласка, чи є ознаки того, що ось такі успішні операції можуть призвести там до посилення внутрішнього тиску на російське командування в Криму, тому що це не перші такі успішні атаки, були атаки на аеродроми, писали про те, що російські там, скажімо так, з військової еліти росіяни, вони вже покидають Кримський півострів.
Ну, по-перше, ми говоримо за попередній тиждень удари не тільки по цим станціям електронної боротьби, це очі російських ворожих сил і для проти наших ППО, і, зрозуміло, для координації ударів по нашим територіям. О, це надважливо. Але поряд з цим важливо нанесення ударів по аеродромам, їх там 5, 3 ми вже нейтралізували, і крайній удар на прошлому тижні був якраз ще по двом аеродромам, включаючи Бельбек, де розміщений Міг-31, от і ракети «Кінжал», які долітають до Києва за 3 хвилини. Надважливо. І, зрозуміло, системи керування вогнем і польотами. І третя складова – це ударні системи зенітні, які збивають наші ракети і, відповідно, наші дрони. Це можуть бути як зенітно-ракетні тактичні комплекси, так і більш стратегічні С-300, С-400 і С-500 там є. Це ті, які досягають до території України на 500 кілометрів. Тому в даний момент, знищуючи їх, а це якраз удари попередній тиждень були на ці всі об'єкти, про які ми говоримо, надважливий системний удар по її моделям і бойові частини, літаковий, відповідно, ну і, зрозуміло, керівництво бойовими операціями. Тому дійсно є проблема в командуванні Криму військовому, і ми говоримо про те, що вони часто вже мінялися. От і тут є, відповідно, військово-морських силах в зв'язку з такими великими провалами. Це чергова може бути ротація, але наситити Крим системами протиповітряної оборони потужної, яка перекривала наші ударні групи різних типів, наші і різних типів дронів, включаючи балістичні, і ракети «Онікс», от, і дальнобійні ракети наших союзників, які б'ють до 300 кілометрів, а це Крим різних типів, це і Скальп-Ті, це Айріси, це якраз системи, навіть ті, які передали американці атакамси. От, це те, що ми можемо задіяти по Криму як системні удари. Тому і ротація, з іншого боку, і військовики відчувають невпевненість. А тим більше, як ми оперативно фіксуємо члени їх сімей, це індикатор. Вони ж діляться, яка перспектива, яка загроза. Є величезні невдачі, і вони завжди очікують, що ми розпочнемо стратегічну наступальну операцію на Крим, перекривши Кримський міст комплексними ударами. Тікати нема куди. Оце їх саме більше хвилює. А це показує, що є настрій такої трохи паніки попередньої, а те, що ми проводимо, це підтверджує їхні панічні настрої.
Микола Григорович, ну Мерц обіцяв нам тауруси. Зараз він вже там має приходити до влади, облаштовувати свій уряд. І плюс у нас є Нептуни. Тобто, по суті, питання Кримського мосту може бути вже доля, да, власне, вона вже вирішена.
Ну, по-перше, дійсно є активна підтримка самого майбутнього канцлеру, є підтримка старого, а тепер нового міністра оборони Пісторіуса, який активний союзник України, і настоює на тому, щоб ми вигравали на полі бою, а не тільки оборонялися. Це якраз такий фактично стратегічний формат підтримки України на майбутнє. Тому, маючи уже системи британські, французькі, американські, ті ж атакамси, ну і Айріс, САМТі, інші системи, ну і тим більше, якщо ми вже говоримо тауруси німецькі, які б'ють на 500 кілометрів і більше мають вагову навантаження бойової частини, це великий комплекс тільки наземних засобів. Ми маємо, відповідно, Нептуни, маємо безпілотники різних типів, це підводні, надводні, повітряні, маємо, відповідно, системи нейтралізації їх ППО і радіолокації, маємо можливість проведення спеціальних операцій, це сили спеціальних операцій, Головне управління розвідки СБУ, це окрема велика закрита тема, тобто біля 10 сегментів потужних дій, комплексних по мосту, які охороняються різними типами, але ми вже знаємо, як їх нейтралізувати, а тоді потужні удари і підриви. Це те, що нейтралізує якраз комунікаційний шлях і зробить з півострова не якусь фортецю, як вони думали, а западню, про що ми не раз говорили. І перспектива його звільнення може бути швидка. А не буде говорити Трамп, та нікого не звільнять, визнайте її юридично, там десь по всім переказам. От, а тоді не буде сенсу про це говорити. Але для цього треба готувати дуже складну, ефективну, підготовлену операцію стратегічного рівня. Як ми колись думали, удари по Курську, ми по Брянську, сили туди кинулися російські, а ми провели тут операцію. Ну, зрозуміло, тоді ще не були готові. Але це прямо напрашуються, як ми говоримо. Так же саме, як в інших секторах, де ворог не має системних резервів, тим більше перекривши логістику, вони не забезпечать, а відволікаючі удари забезпечать сковування інших військ. Оце, я думаю, теж воєнна перспектива. Але зараз йде переговорний процес, можливо, це буде відтягнуто на деякий період, тому ми зараз вділяємо і особливу увагу переговорам з США, Європою, з третіми країнами щодо мирного процесу. Але Крим в будь-якому випадку ми будемо повертати.
По Курщині ви згадали за неї. Бійці ССО знищили групу морпіхів Російської Федерації. Двох взяли в полон в Курській області 26 квітня. Саме це відбулося. Група 73-го центру знищила підрозділ 810-ї бригади морської піхоти РФ. Двоє російських військових здалися в полон. Одного евакуювали на ношах, а інший пересувався самостійно. І, до речі, це все відбувається на тлі заяв начальника Генштабу ЗСРФ Герасимова. Він заявив якраз у цей же день, в суботу, 26 квітня, що росіяни нібито звільнили останній населений пункт Горналь. Про це він відзвітував диктатору Путіну під час їхньої зустрічі. Що ви скажете, чи яку там частину Курщини ми контролюємо і, власне, по цій успішній операції наших сил оборони?
Ну, в першу чергу, начальник Генштабу Росії Герасимов дуже поспішив. І він, і Путін об'явив, що вони завершили операцію. Росіяни, і перший раз визнали вони, а тоді і північнокорейці, що разом з своїми союзниками північно-корейськими військами. Тим самим підтвердили і російське керівництво, і Кім Чен Ин, керівник Північної Кореї, що Північна Корея бере безпосередньо участь в агресивній війні проти України. Це вже офіційне визнання. Не дивлячись на попередні факти, і так було відомо, але це ті уповноважені особи, які реально про це говорять, і зрозуміло, що тут уже конкретна оцінка, що це воєнний злочин стратегічного рівня. Друга складова на рахунок того, а чи вдалося. Вони намагалися провести декілька системних атак з трьох населених пунктів, от якраз по напрямку від Суджі до кордону, от і якраз той участок, де ми тримали до 70 квадратних кілометрів, ми зманеврували, ми звузилося якраз цей напрямок біля 50 квадратних кілометрів, але ми його тримаємо. Тримаємо там частково сіру зону, яку ефективно і системно обстрілюємо артилерією, ракетними системами і потужними ударними групами дронів. Тому оці м'ясні штурми, про які вже ми говорили, вони, зрозуміло, захлинаються. Але уже ж Герасимов доповів Путіну, і Путін озвучив. Тому треба зараз що завгодно робити, щоб досягти такої мети. А ми навпаки наростили ресурси. І ще один момент. Да, тяжко і складно, ми також там стоїмо потужно, в деякій мірі зманеврували, але концентрація військ ворога – це велика концентрація в конкретному секторі. А це якраз цілі для наших ракетних систем, артилерії, дронів. І тоді, відповідно, йде величезна кількість знищення, нейтралізації цих представників підрозділів. Тому йде нейтралізація, вони там губляться, деякі губляться на території, тож вони попадають в полон, деякі здаються. От, тому в даний момент ми тримаємо і цей сектор невеличкий, от якраз ми говоримо, східніше Суджі, якраз там Журавка, інші місця, і, зрозуміло, намагаються рухатися до кордону безпосередньо Сумщини, зайти на Сумщину от з різних боків, там з трьох секторів, і якраз північно, центрально, десь південно-східно такі сектори, але це не вдається зробити. От ми тримаємо, є ще пересування декілька сот метрів, начебто зманеврували на більш підготовлені позиції, але тримаємо позицію на сьогоднішній день, доповідають і наші спецпідрозділи, які підтягнулися, і сили спеціальних операцій, які провели ряд активних операцій на протязі півтори доби, що ми тримаємо позицію, знищимо ті скупчення нового ворога і оті масовані атаки. Я думаю, сенс є в цьому. З іншого боку, проводимо альтернативні операції на Білгородщині, що відтягує частину сил, тому що в Путіна є підсвідомості, що Білгородщина має бути друга Курщина, тому й туди кидають сили і також звітують, що вони начебто вибивають, але поки нічого їм не вдається. Тому тримаємо два ще сектори невеликі на території Росії. Це важливо і політично, і відносно того, щоб відтягувати позиції з інших секторів.
Написали американські ЗМІ про те, що російський супутник «Космос 2553», який пов'язували з потенційною антисупутниковою ядерною програмою, ймовірно, вийшов з ладу. За даними американських експертів, апарат, виведений на орбіту перед вторгненням в Україну повномасштабним, демонстрував безконтрольне обертання, що, мовляв, свідчить про його несправність. Росія ж сама офіційно заявляла про те, що супутник нібито призначений для радіолокаційної розвідки. Микола Григорович, як ви думаєте, наскільки серйозною є ймовірна втрата такого супутника для оперативних можливостей Російської Федерації саме у розвідці, там, космічному контролі? І чи не дивно, що в них щось знову зламалося?
Ну, в першу чергу, Росія хоче підняти на новий технологічний рівень ядерну зброю. Ми знаємо, тріада в них є. Це ядерні боєголовки ракети шахтного типу, тоді на пересувних засобах, на літаках Ну, зрозуміло, на морі. От тому три ці сектори вже начебто зайняті. Але, як правило, всі ракети – це старого виробництва, 35-40 років, 80% арсеналу, які, можливо, і не взлетять або зірвуться на місці, як було навіть в деяких форматах їх поновлення або випробування. Але давно Путін грозить тим, що треба вивести в космос. І це дасть перевагу над американцями і, відповідно, британцями, французами, які мають ядерну зброю. І виводить супутники. Це тестовий варіант, начебто під приводом для якихось мирних цілей, а фактично це опробувати, чи як він буде формувати позицію якраз контролю інших супутників, як можуть наносити удар по супутникам якраз країн НАТО і безпосередньо територіям цих країн. І бачимо, що не працює ефективно ця система, як і всі випробування новітніх ядерних засобів. Сармат, пам'ятаємо, як вони, Ярс, вони всі падали, або не досягали цілі, або взривалися в шахтах. Чому? Тому що немає високотехнологічних рішень на рівні КБ їхнього і комплектуючих такого рівня. Це комплектуючі, як правило, є США, Британії, Франції, Німеччини, Японії, Південної Кореї, ну, частково Китаю. От якраз цих системних рішень немає. Тому в даний момент і цей супутник, який піднімається, вони мають носії непоганий, реактивний, який розроблений час з нашим виробництвом, ще при Союзі з Україною, але не мають самого супутника високоточного і тим більше для бойового використання. І друга складова, і наші американські колеги, і інші країни мають уже систему дезорієнтації спутників. Це ще одна велика тема, яка буде протистояти цим супутникам в перспективі. Мало того, Трамп заявив про те, що вони формують програму глобального рівня проти зоряних війн. Колись вона була при Рейгані заявлена, але тоді не реалізована. А це система супутників, які будуть контролювати всі супутники інших країн і особливо бойові супутники, і готові їх збивати. Але це вже стратегічна проблема для світу, тому що це вже буде Армагеддон. Бо якщо так, то будуть задіяні і наземні ядерні удари, і космічні, і це знищення всього простору людства і землі. Оцього треба не допустити. Але зараз, я думаю, в Росії є провал, США також попереджують і партнери ядерної країни, про якщо будете далі використовувати, ми наростимо свої ресурси наскільки, шансів не буде. Як і націлюють на сьогоднішні ядерні засоби, якими загрожує Путін щодо нанесення ударів. Вони всі під прицілом наших союзників. Вони також відстоюють не просто інтереси України, в тому числі Україну, але й свої інтереси, тому що ядерна війна знищить всіх.
ФСБ заявила про затримання підозрюваного в ліквідації генерала Ярослава Москалика. Затримали Ігната Кузіна. За версією російських спецслужб, виконавець нібито діяв за завданнями України. Хоча самі російські ж телеграм-пабліки написали, що вбивство Москалика може бути наслідком внутрішніх розбірок у російському військовому командуванню. Справа в тому, що за даними каналів, які пов'язані з Міністерством оборони Російської Федерації, Москалик вважався перспективним керівником і розглядався як кандидат на підвищення у Генштабі. Його називали навіть потенційним заступником керівника Генштабу. Микола Григорович, на тлі боротьби за посади, вплив, ось це все може бути тут якраз версія актуальна про причетність своїх, так би мовити, до ліквідації генерала?
Завжди в таких апаратах або акціях ліквідації дійсно треба розглядати декілька версій. І вони бувають неочікувано. Ну, зразу накатана ситуація, це українські спецслужби, і вже знайшли навіть агента, якому це все присвоїли. Тут можна кого завгодно. Той, хто прибув з України, симпатик України, мав бізнес, наприклад, повернувся в Росію, десь там знаходився недалеко, а тоді виїхав, і зрозуміло його, сказати, звинуватити. Їм треба виконавець або організатор, ну або в сукупності Україна і агент, який це виконав, для того, щоб ще раз показати, що ми проводимо такі теракти. Але часто буває, от я сказав, з оперативної слідчої практики зовсім інша версія. І це дійсно ви маєте рацію про те, що це може бути службове протистояння, може протистояння спецслужбами, тому що він далеко-далеко зайшов також. З одного боку, як перспективний, як конкуренція, а з іншого боку, він планував багато операцій по Україні, таємних операцій, включаючи терористичні акти відносно наших цивільних об'єктів, де загинули масово люди, десятки, а по деяким напрямкам це сотні людей. Тому в даний момент і свідок не потрібний. От тут може ще одна бути перспективна тема, двояко вирішити, і не зняти якраз перспективу йому росту, а з іншого боку нейтралізувати свідка. Це якраз комплексно, як правило, діють російські спецслужби. Розуміло, що і наші спецслужби проводять такі операції відносно тих організаторів, які здійснюють теракти на вищому політичному рівні. Пам'ятаємо, декілька генералів, полковники були нейтралізовані, які проводили атаки. Буквально на днях нейтралізований ряд уже на окупованих територіях, на території Курщини ракетні підрозділи і, відповідно, офіцери і солдати, які здійснили удари по Сумах і вбили людей, зокрема й дітей. От це конкретні операції. Сьогодні не будемо стверджувати, яка точна версія 100%, І не підтримуємо поки російську версію, тому що вони шаблонно діють. Україна, агентура. Пам'ятаємо, по удару по якраз розважальному центру, зразу ж знайшли агентуру, яка виконувала і рухалась чомусь до лінії зіткнення, щоб перетнути її і втікти в Україну. От, ну, або в Білорусь, а тоді в Україну. Тобто смішні версії для оперативних, так сказати, цілей, якщо виконується, і відходу після проведення такої операції. Але Росія, відповідно, це формує для того, щоб період переговорів покаже, що Україна проводить якісь терористичні атаки, що дійсно вони затримали, і, зрозуміло, той буде давати покази щодо спеціальних операцій з боку українських спецслужб. Хоча це не факт. В перспективі це буде виявлено, але, я думаю, після вже режиму Путіна. Тоді вже будуть йти розбірки по кожній ситуації.
От по розбіркам теж запитання маю. Буквально нещодавно в Росії на 5 років засудили генерала Попова, який активно критикував високі втрати в російській армії, про те, що їхнє керівництво це все приховує, керівництво Генштабу. І, як пишуть, що Попов дуже сподівався, що Путін втрутиться і допоможе йому уникнути тюрми. Проте Путін відмовився це робити, і, як теж повідомляють, що у Кремлі Путіна переконали, що Попов планував організувати заколот, зібрати групу невдоволених військових і рушити на Москву та усунути принаймні Валерія Герасимова, якого він дуже активно критикував. І Путін сприйняв цю версію дуже серйозно і відмовився рятувати Попова. Як ви гадаєте, чи міг би бути умовний заколот, як це організовував Пригожин, якби Попова вчасно не посадили?
Ну, в першу чергу, Попов, да, дійсно він давав об'єктивну оцінку, от, але він учасник якраз цих і агресивних дій, він виконував завдання, але бачив, що це не має сенсу, це якщо по великому рахунку, тому що це здійснюється і терористичні операції щодо України, захоплення територій, і гинуть ті ж росіяни, його підлеглі. Тому він дійсно з цим не був згідний в цілому, але на такому тактичному рівні, що треба по-іншому діяти. А Герасимов приховує це все і, відповідно, немає перспектив реалізації. А там якраз дійсно були складні ситуації по окремим напрямкам, коли Путін давав безпосередню вказівку щось по-новому захопити, а це провалювалося. Ну, Попов, зрозуміло, це розкритикував, його відправив у відставку, але взяли, як ото говорить в тому старому фільмі, під ковпак. Тобто він повністю був в розробці, щоб ні з ким не спілкувався. Тому, навіть перебуваючи на фронті, він не мав таких і можливостей службових, оперативних і навіть особистостей, як Пригожин. Пригожин формував свою приватну армію, яку він фінансував, яку він ідеологічно обробляв, яку він формував по всім напрямкам. І, зрозуміло, вони його були, ну, такі відверті прихильники і гарантував їм перспективу. Тому дійсно це угрупування таке було професійних вбивць терористів, але яке намагалося диктувати свою мову. Він був особняком навіть в Збройних силах, не підкорявся ні Герасимову, ні іншим керівникам спецслужб. Тому в даний момент мав перспективу і якби спокусу піти на Кремль, ну, загрожуючи Путіну, також мотивуючи тим, що неправильно ведеться війна. А у Попова таких ресурсів не було. Він був обставлений і на фронті контррозвідкою, і колегами надпотужно, а після того, як він пішов у відставку, то повний був під контролем в всіх секторах. Там уже йому шансів не було. Хоча Путіну доводили, що він готував якийсь там заговор, не тільки проти Герасимова, а проти нього, тому що Путін тоді навіть не втрутився. Зрозуміло, що це у нього, оце, знаєте, на рівні підсвідомості загроза Пригожина. Коли Пригожин пішов, Путін 2 дні втік і не знав, куди діватися. А це якраз ще Попов появився. Ну, якраз воно попало в точку його бачення, доповіді ФСБ і військової контррозвідки про те, що той готував заговор. Тому він дав санкцію на проведення. Суд над генералами в будь-якому випадку проводиться санкції Путіна. Це 100%. Тому він його підтримав. Хоча сам зовні, наче умив руки. Там займається суд, займається Герасимовим, інша команда.
Тим часом у Росії масово скасовують паради до 9 травня. Про скасування оголосили вже в Курській, Білгородській, Брянській, Липецькій областях, Краснодарі й окупованому Криму. Офіційно це пояснюють міркуваннями безпеки через загрозу ударів нібито як українських безпілотників. Проте, за даними американської розвідки, британської розвідки, перепрошую, Кремль також переживає за невдоволення, за зростання невдоволення на тлі війни. Микола Григорович, чи може це масове скасування парадів бути ознакою того, що в Кремлі реально готуються до внутрішніх заворушень, які, звісно ж таки, публічно ніколи не визнають?
Ви знаєте, навіть період Союзу, коли були тяжкі роки і великі втрати в Афганістані, тоді боялися партійні керівники проведення парадів, якихось масових заходів, тому що ті люди або родичі, які не повернулися з Афганістану, військовики або які поранені, вже почали активно виявляти незадоволення. Тому в даній ситуації на сьогоднішній день 950 тисяч або вбитих, або поранених. Це обов'язково вже є конкретна трагедія кожної сім'ї. По-різному оцінюють, але це втрати системні. Тому в даний момент така маса людей, яка незадоволена, а це вже десятки мільйонів, які відчули це все на собі, розуміло, можуть виступити на любих заходах, тим більше період перемоги.
Протестувати проти чогось, тобто проти війни, наприклад, або навпаки, дехто там радикали піднімали б ситуацію, давайте ми більш сильно, перемога ж все-таки. Ще одна ситуація – це зіткнення, тобто це дестабілізація. І тому Путін цього дуже боїться. Там, де він мав контролювати, там вони контролюють. Москва, наприклад, проведуть, там задіють всі заходи безпеки. Але по всій території Росії дуже складно. Ну і друга ситуація, а чому ж не проводити? Це однозначно єдина модель, яку вони задіють в інформаційному плані, а тоді доводять всім і росіянам, і світу, що Україна готує на 9 травня теракти, звинувачуючи Україну в якомусь режимі, який начебто профашистський, тому проти 9 травня, проти Дня перемоги. Оце в них сьогодні основна фішка. І тим лякають росіян, і цим, відповідно, керуються при відміні таких парадів. Дали, відповідно, вказівки регіональним керівникам, і ті вже їх відміняють. Але це вскривається все, тому що ніхто не виступав проти 9 травня, проти перемоги, але перемога проти нацизму, а не використання сьогодні новим нацистом Росії якраз цього заходу проти України. Отак не вийде. Ми це розкриваємо, і я думаю, що частина росіян вже відчуває, що відбувається. Лише мовчать, але це справа часу.
Дуже вдячна вам, Микола Григорович, за цю розмову. Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. З нами був на зв'язку. Друзі, підписуйтесь, щоб нічого не пропускати. Бережіть себе і до зустрічі.